Гості сьогодні гратимуть у білій формі, господарі у темно-синій. Ну і давайте швиденько про стартові склади команд. Отож, «Епіцентр» сьогодні грає наступним складом. У воротах тридцять перший номер Олег Білик, четвертий Владислав Мороз, саме він сьогодні з капітанською пов'язкою, третій Григорощук Степан, дев'яносто сьомий Климець Олександр. Під тринадцятим номером у воротах Валерій Васканян, далі захисник Микола Бужин дев'ятнадцятий, Підлепич Вадим п'ятий, Опанасенко Євген тридцять дев'ятий, Коцюмака Ігор дев'яносто п'ятий.
Третього ступеня.
Перший символічний удар сьогодні його виконує справжній герой, Підскальний Андрій Миколаївич, житель Кам'янця-Подільського, колишній гравець футбольного клубу «Автостріт».
Миколайовичу, жителю міста Кам'янець-Подільський, колишньому гравцю футбольного клубу «Автостріт». З початком повномасштабного вторгнення став до лав Збройних сил України.
З початку повномасштабного вторгнення став до лав Збройних сил України, проходив службу у складі десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» сто восьмого батальйону.
Проходив службу у складі десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» сто восьмого батальйону.
Брав участь у бойових діях на території Донецької, Луганської та Харківської області.
Брав участь у бойових діях на території Донецької, Луганської та Харківської.
Ну, пролунав стартовий свисток.
Раді вітати
Бендера, є Кравчук. Івану було незручно віддавати пас. От зараз віддає на Кравчука. Кравчук зміщується і поперечка зараз рятує Полтаву. Гра у нас на протилежний фланг. Запорожець кидає на набігання на Миронюка. Миронюк якось засильно, але Савчуку вдалося відпасувати на Миронюка. От Микола помилився з передачі, але підбирання за Климцем, удар повз ворота. Трошки Іван пригальмував, чекаючи на партнерів. От зараз знаходить Кравчука. Кравчук пробиває такий прихований удар, але не точний. Кравчук на Климця проходить передача. Климець один перед Васканяном. І Васканян зараз рятує свою команду. Ще один мега-шанс для «Епіцентра». Зміщується, пробиває. Васканян з другої спроби все ж таки накривається. М'яч там з Кристі намагався добити його. Але вже було запізно. Атака другим темпом.
склад команди гостей.
Миронюк пробиває! Восканян на місці. Плахтир. Тут перехоплення від «Епіцентра». Миронюк на Кристіна. Кристін, є в нього простір тут. І тут автогол! Відкриває у нас рахунок після передачі Кристіна. М'яч влучає в ногу Плахтирю, от бачимо. Так, ну, намагався він відбити і автогол. Відкриває рахунок «Епіцентр». Чи далі на Беженара. Беженар лівою ногою пробиває повз ворота. Там штрафному майданчику є Бендера, передача Бендера пробиває повз ворота.
Ще один момент, ще я би так сказав. Миронюк. Миронюк з м'ячем. Віддає на Бендеру. Бендера вільний. Бендера може пробивати. Пробиває. Гол! Іван Бендера робить рахунок два нуль. Одесь якось враження, що кам'янчани приспали суперника, а потім в потрібний час провели просто відмінну атаку. Іван Бендера забиває свій сьомий гол в чемпіонаті. Танчик епіцентра. Пішов навіс, там Стрельцов і Запорожець, схоже, тут удар, перший удар від Плахтиря у цій грі і повз ворота. Гращук, Кравчук на Бандера в один дотик, Бандера, Бандера з м'ячем, Климець, ні, це Кристін з м'ячем, Кравчук входить, що проштовхує Восканян, зараз рятує команду. Ще один момент біля воріт Полтави. А як же ж Кравчук пробивав, так проштовхував. І Восканян зреагував. Давайте глянемо на повторі. То Шмигельський все ж таки біля м'яча. Пробиває вище воріт. І, схоже, саме Данило Кравчук буде пробивати. Розбігається, пробиває Бужину в руки, Бужин не зміг м'яч приборкати і одразу там міг на добивання. Не встиг Бежанар насправді, але міг. Пішла передача і Кравчук тут відбиває, підбирання, удар, Білик на місці. Все, лунає у нас фінальний свісток, який сповіщає про те, що матч в Кам'янці-Подільському завершився. Епіцентр переміг Полтаву з рахунком два нуль. Епіцентр став володарем золотих медалей першої ліги. Вітаємо команду, всіх болівальників, керівництво клубу, всіх, хто вболіває за цей клуб, всіх кам'янчан. Ну і, власне, не забувайте, завдяки кому це все сталося. Завдяки, звичайно, Збройним силам України та силам оборони. Не забуваємо підтримувати їх і допомагати.
Матч команд першої ліги України «Епіцентр Полтава» завершився із рахунком два нуль.
Я дякую всім за увагу і до зустрічі!